Всім привіт! Ви на каналі polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для близнюків на січень 2024 року. Перший місяць року, і я сподіваюся і бажаю вам, щоб ви його почали класно, ефектно, так, щоб вам це дало сили на весь наступний цей рік. Отже, почнемо. Почнемо з колоди Незалежні. Опа. Одразу якась карта випала. Лицар жезлів. До речі, дивіться, яка якраз дуже крута карта, що кудись людина гонить на всіх парах. Отже, близнюки, давайте ще. Що у вас буде в січні? Десятка жезлів. Ага. І двійка кубків. Дуже класні карти, насправді. Жезлові карти нам говорять про комунікацію, про активність, про поїздки, про багато справ, про багато якихось таких моментів, типу, да, що треба порішати, треба щось приготувати, з кимось зустрітися. От, тут, що тут вона, дівчина ця? Везе якусь деревину, коротше, але вона дуже така, знаєте, в запалі, в енергії, вогняна, вона їде швидко, її щось цікавить сильно, що вона в це вкладає свій час, свої там ресурси, гроші і так далі. Да? Тобто це про розвиток подій, активний розвиток, позитивний. Да? І тут прям про енергію, про оцей запал. Коротше, всі події, які у вас будуть відбуватися, вони будуть відбуватися так, знаєте, на цьому енергії вогню, коли все от іде, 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 іде. Але в такому запалі можна не помітити, як набереш на себе дуже багато відповідальності, обов'язків, забот, хлопот, тому що, бачите, тут жінка взяла 10 цих жезліків і несе їх. І от їй треба дотягнути до дому, а ну, залишилось трошки, тому що це десятка, все ж таки, ось-ось і щось завершиться. Але це доволі складно, ну, тобто можете трохи запахати себе. Також десятка жезлів – це про якісь емоційні накали, багато комунікацій, які вже забирають так багато сил, що ти не можеш впоратися з цим. Десятка жезлів – це у нас про такі, знаєте, розмови вже на повишених тонах, підвищених, тому що людина ніби в якомусь угарі знаходиться, в такому, знаєте, вона працює, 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 не може зупинитися. От в такому форматі теж може бути стрес якийсь, сильне вигорання.
Але, ну, ви знаєте, якби це з нами періодично трапляється з усіма. Ну, тобто це не те, що там критична якась історія. І двійка кубків, підтримка друзів, партнера, підтримка, да, от вони от якби один до одного йдуть, линуть. Хтось дає, хтось приймає, і отак от тут змійка, так, дві змійки крутяться одна біля одної, тобто вони ніби є таке взаємодоповнення різного чогось. Да? Тобто тут підтримка, тут нові закохання, тут може бути нові якісь побачення, нові люди, з якими прям зійшлись в якихось цінностях або в думках. Тобто тут така класна партнерська підтримуюча карта. Окей, наступна колода. Таро тіней, книга Таро тіней. Давайте тут глянемо, що очікує близнюків у січні. Близнюки в січні. Четвірка пентаклів, туз пентаклів і туз жезлів. Четвірка пентаклів нам говорить про те, що, от бачите, тут в прямому значенні, типу, тут жінка запасається. Це от такий запас, да, на майбутнє, щоб побільше в мене було там всякого вареничка, всяких там соусів, помідорків, огурків і так далі. Да? Тобто вона запасається, вона така хазяйська історія, да? Коли ми накопичуємо гроші, коли ми їх збираємо і не хочемо витрачати. Перегорнутий стан нам говорить про або сильно вже ну, гіпер, що вже занадто, типу ти якби вже економиш на собі, економиш там на своїх потребах і не треба цього робити. І з іншої сторони треба виходити зі своєї зони комфорту, рухатися далі, кудись далі рухатись, щоб розвиватися, да, там, в якісь нові горизонти. Окей, в тебе вже є якась база, давай, можливо, будемо її трохи шевелити, да, тому що тут є, ну, як, людина звикає до цього базового стану, да, тобто четвірка пентаклів – це гроші є, але, ну, типу, їх вистачає от тут і зараз. Да. Для того, щоб рухатись далі, треба, напевно, кудись вкластись. І це, ну, боязно.
Туз пентаклів з тузом жезлів нам про що говорять? Взагалі два туза – починання, якісь проекти, можливості і так далі. Тобто дуже класно. Але один прямий туз пентаклів говорить: крута можливість, ти її береш, да, тут прям ручка так тягнеться людини, ви берете цю можливість, але по перегорнутому тузу жезлів ви її не реалізовуєте. Вам дали іскру, вам дали оцей момент, типу, давай, запалюйся, да, і потім розжигай цей вогонь. А ви якби цю іскру марнуєте. Ні на що. На що, до речі, ви можете її змарнувати? По тузу жезлів перегорнутому. Да, сім'я. Тобто сімейні справи, емоції. Да? Тобто там, де потрібно насправді по тузу приймати рішення самому, для себе, як я бачу, ми йдемо там в сім'ю, в родину, починаємо спілкуватись, радитись, і все, воно все згасає. Да? Є якась ідея, порадився, хтось сказав, та ні, якась фігня, не треба, і все, і воно згасло. Тобто, розумієте, да? От якби тут обережно. Вам можуть дати якусь класну можливість, яка б вам була б класно її реалізувати і почати це реалізовувати. Окей. Класні карти. Да, нема старших арканів, але якоїсь жесті теж нема. Подивимось далі. Колода 78 дверей. Давно її не брала в руки. Давайте глянемо, що очікує близнюків у січні. П'ятірка пентаклів перегорнута. Угу. Трійка жезлів. Угу. Двійка жезлів. Цікаво. Бачите, те, що я вам сказала, вам по четвірці пентаклів треба рухатись далі. Кудись. Ну, вона була перегорнута. Вот. А п'ятірка пентаклів нам перегорнута говорить, що все ж таки ви будете рухатись далі, тільки опираючись на те, що вам буде приходити фінансово. Що я маю на увазі? Умовно. Є робота стабільна, але, наприклад, вона там не так, щоб мені прям подобалась. А є якась суперкласна історія, але не факт, що вона буде приносити гроші. От ви будете вибирати перший варіант. Просто так, ну, типу, це не добре, не погано, ось так карта це розповідає. Тобто будете рухатись такими, знаєте, дуже практичними, ну, завдяки дуже практичним думкам. Вот. І, ну, у кожного своя, да, історія. Плюс по п'ятірки пентаклі тут людина якби опікує, ну, тут літня людина. Можливо, якісь питання здоров'я, питання літніх людей, ваших батьків, там, також лікарні, да, може підніматися. Окей, трійка жезлів у нас перегорнута і двійка жезлів. Тобто нам говорять про те, що у вас тут ви якби перескочили спочатку момент планування чогось, да, і одразу перейшли до якихось дій. Хоча це не зовсім буде коректно. Тобто, із того, що я бачу, у вас багато запалу на щось, на якусь реалізацію, у вас є підтримка. Є навіть якісь показники до того, щоб рухатися, розвиватися. Окей, опираєтесь на гроші, на результат, це зрозуміло. Але перед тим, як оце все зробити, вам треба спочатку спланувати. Та, тому що лицар жезлів, він, ну, він вже п'ятий дім, він вже типу якби предполагається, не знаю, як українською, що лицар жезлів вже все спланував, або за нього вже все спланували. І тоді він якби рухається. А тут якби нам карти показують, дивись, трійка жезлів перегорнута, да, типу є маяк, є якийсь результат, але він не класний, тому що ти, ну, не хибні зробив плани, да, тобто неправильно спланував, якось неправильно побачив цю історію, або взагалі не планував. І тоді ти повертаєшся, робиш крок назад на цей пунктик, да, плануєш, і потім вже трійка жезлів може стати прямою. Вот. Плюс по трійка жезлів у нас може як назад, так і вперед рухатись, да, і четвірка, вона про четвірку теж може говорити про те, що ви рухаєтесь, щоб отримати якийсь, да, результат в групі. Тобто це ще якась історія групова може бути. Цікаво. Взагалі дуже помірний місяць, немає старших арканів, немає якоїсь жесті, багато можливостей для вас, щоб ви починали. Просто робіть це з розумом, не беріть все одразу, плануйте і розвивайтесь. Класно. І ще остання колода Ленорман. Давайте глянемо опору для вас, для близнюків, нам на січень. На що ви можете опиратися?
Серце, heart, на свого партнера, на свою другу половинку, на те, що вам подобається. Можливо, у вас будуть стосунки, вони вам будуть давати ресурс, енергію, опиратися на партнера, який вас підтримує, підтримка від люблячих вас людей. Тобто це буде ваша опора в січні місяці. Клас! Взагалі, тут написано, що серце – це чистий ресурс. Да? Тобто ви можете також опиратися як і на свої відчуття, на своє серце, типу на те, що ви відчуваєте, на це опираєтеся і завдяки цьому якби рухаєтеся, як ви відчуваєте. Отак. Дякую, близнюки, що дивитесь. На цьому буду завершувати. Буду вам дуже вдячна за вподобайки та коментарі під відео. І також, якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Instagram. Усі дані будуть під відео. Всім пока!